Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні 20 жовтня і ось перед вами мій насінневий стіл. Я буду збирати сьогодні насіння із перцю, солодкого перцю. Я підготувала перчини, з яких я буду вибирати насіння. Хто вже давно зі мною на каналі, той бачив, який перець я вирощую. Я відразу хочу сказати про те, що я не колекціонер перців, сортів і гібридів. Для мене важливо кінцевий результат. Тобто, щоб перець у мене вийшов, виріс м'ясистий, великий, щоб його дуже багато було на стеблі, тому сорт для мене не важливий. І я зараз вам хочу просто показати, як я вибираю насіння із перців, як його я відбираю, не вибираю просто, а його відбираю таким чином, щоб у мене потім, коли я сію, то у мене схожість була дуже високою. Десь відсотків 90 завжди в мене схожість. Я зараз не буду вставляти свою розповідь відео, я просто покажу, можливо, картинки, яка схожість у мене була у 23-му році і які перчини я виростила. А хто бажає подивитися відео, то заходьте на канал, дивіться, шукайте ці відео про вирощування перцю, і ви самі переконаєтеся. Одне єдине, я хочу вас попросити, щоб ви підписалися на мій канал, поставили лайк, написали коментар. Я вам за це буду дуже-дуже вдячна. Для мене це важливо, для мене це мотивація далі показувати вам свою роботу, вирощування рослин, кулінарні мої, що я роблю в кулінарії, як я готую. І я вам за це буду дуже вдячна. Перше, що я хочу вам сказати, що ці перчини, ось оці, зокрема, я сама виростила. Це з моєї грядки перці і це з моєї грядки перці. Ось вони такі.
А це перчини я купила. Мені сподобалося, у мене немає такого продовгуватого перцю, не було в цьому році, тому я купила дві перчини. І в мене був жовтий перець, але його було мало, тому цю перчину я купила. Чому я так довго не збирала насіння із цих перців? Купила я вже давно. Я завжди перед тим, як збирати насіння перці, я даю їм достигнути повністю, не дивлячись на те, що я зриваю червоний перець із стебел, але все одно вони в мене лежать і лежать довгий час. До тих пір, поки оці перчини, бачите, деякі тут вже є ось таке, але це не вплине на зернята. Треба, щоб він був такий м'якенький. От коли ми зриваємо перець, то він такий твердий, упругий, а потім він, коли полежить, то він прив'яне. Ось до такого стану я доводжу свій перець. І ось так само я купувала перець, він був такий дуже такий твердий, хоча й червоний, темно-червоний, але він у мене полежав і він уже трохи прив'яв. Потім я свій перець, коли збираю насіння, я звертаю увагу на що? На форму перцю. Тобто я ділю на кубовидні перці і конусовидні, і колір. Колір жовтий перець у мене йде, і колір червоний. Все, ось отак я ділю. Більш не сорти, не гібриди, я не знаю. І ви запитаєте у мене, чи можна, наприклад, якщо гібрид, то кажуть, на другий рік не вродить, малий вродить. Ви знаєте, я не спостерігала за цим, вродить, у мене вродить. Чому так відбувається? Можливо, якісь якості там і не передаються цього гібриду, але сам перець, він м'ясистий. От зараз я буду вибирати насіння, покажу, який він всередині. Він дуже м'ясистий, він смачний, він солодкий. Тобто які ті закладені характеристики у сорті чи в гібриді, вони зберігаються на другий рік. Такий великий перець у мене ріс у цьому році на стеблах. Я також збирала з такого самого перцю торік, із свого ж перцю. Тобто назву я не знаю, яка це назва, який це сорт, але перець смачний, я його закривала, досить багато закривала, і ще в мене є, буду закривати, ще консервувати буду, і з капустою буду фарширувати, закривати на зиму. Тому, до речі, кому цікаво, подивитись потім, як я це буду робити. Зараз буду вибирати насіння ось із цих трьох перчин, ось у такої, такі, які в мене виросли. Ось я вирізала, у мене є насіння. До речі, ось я вам хочу показати перець, який він. Він дуже-дуже Ось отакий великий він, м'ясистий, гарний такий, багато м'яса тут, смачний і дуже запашний, солодкий. Я обібрала всі качеришки ці, ось моє насіння. Тепер я сюди наливаю воду. Ось отак. Наливаю воду і отак роблю, перекаламучую. От подивіться, ось, перекаламутила. Я зачекала, ну, десь півхвилини, хвилинку, не більше. Тепер усе, яке у мене зверху, я тихесенько буду зливати. Все насіння, яке у мене сплило, воно мені не потрібно. Мені тільки треба те насіння, яке на низу. От спливає насіння, я його зливаю. От. Я злила. Далі я знову наливаю. І знову наливаю воду. І знов я його каламучу ось отак. Знову буду чекати. Ще в мене сплило насіння. Я зачекаю, поки воно зупиниться, і я обережно знов. І так я пророблюю разів 3. Навіть якщо багато зверху так спливає, от бачите, перець, насіння все якісне, тому що воно вже достигло, тому що наверх спливає пусте насіння, а внизу залишається повне, те насіння, яке проросте. Ну тут іще важливо правильно його висушити, тому що те насіння, яке ми купуємо в магазині, і воно не завжди у нас проростає, тому що воно пересушене, його треба буде тоді пророщувати, у мокру ганчірку заматувати. Ось я налила, перекаламутила. І спочатку наче мало так спливає, а потім його спливає більше. Ось все те, що насіння в мене, ну, те, що гарне насіння, якісне, воно залишається внизу, а зверху оце спливає неякісне. Ой, я дивлюсь у камеру і ллю. Ось те неякісне насіння. І так, декілька, оце вже я роблю третій раз.
Все насіння, воно яке важке, яке воно всередині має гарне ядро, воно у мене залишиться. Ну, я спробую ще четвертий раз, але я думаю, що це насіння вже якісне. Ну, принаймні, я так роблю, і у мене все виходить. Дійсно, насіннячко проростає швидко. Ось так калачу знов і буду чекати знов зіллю. Вже все менше і менше його спливає. Ось куплений перець я вирізала. Бачите, зверху скільки сплило насіння. Тепер мені треба його злити. Все-все це вбираємо, не жаліємо. Тепер як я його сушу? Я викладаю його на ось таку цупку, ну таку, наче вона лащона, картон. Картон такий лащоний, бумага така. Ось я його виклала вже. Бачите, всі гарні, красиві насінини у мене вже є. Я написала червоний конусовидний мій. Чому я написала мій? Тому що я купувала, ось оці я показувала, тому я підпишу, що це куплений в цьому році. Як я його потім зберігаю? Я зберігаю ось у таких, ну, у мене такі є пляшечки. Ну, можна в чому хоч зберігати. Ну, мені саме зручно, оце з-під вітамінів, такі залишаємо пляшечки і потім зберігаємо. Ось у мене залишився з минулого року, перець 22-го року суміш. Тут багато його, я торік цього сумішу багато назбирала, бо там ми коли чистили перець, то весь цей був у нас. Ось подивіться, бачите? І він у мене зберігається, ну, він на другий рік іще гарно, якщо він правильно зберігається, то він іще зійде на другий рік оцей суміш. До речі, перець я збираю, вибираю насіння, можу протягом і зими. Якщо я, наприклад, приходжу в магазин і бачу, що ну, там завезли такий великий перець. Буває, перед Новим роком привозять, там трошки його, він дорогий, але я одну перчину, якщо мені сподобалась така велика, гарна, красива перчина, то я її обов'язково куплю, <laughs> виберу звідти насіння, отак промию і висушу. І таким чином у мене оновлюється оцей асортимент, і не повторюються перчини, і ростуть вони тоді великі. Ну, ось отак я вам показала. Я хочу відразу сказати, що насіння перцю я не продаю і не висилаю. Я збираю небагато, тільки для себе. Сію я густенько, потім я його пікірую або розсаджую. Ну, все є на відео у мене за 23 рік, у 24 році, звичайно, обов'язково я зніму відео і покажу ще раз для всіх. А так, якщо комусь перець потрібен і хочете хороший перець, то цей спосіб досить такий, можна сказати, безкоштовний, тому що перець дуже дорогий насіння перцю і не завжди впевнений, що там те насіння, яке ми хочемо виростити перець. Тому я ось так роблю, робіть, пробуйте, обов'язково я вам гарантую, що у вас вийде все, тому що ви перець, насіння перцю ви відберете найкраще, і потім у вас буде сходити воно дуже гарно. Воно не буде у вас давняшнє, воно не буде пересушене, і ви будете знати, який перець ви сієте. На все добре, всім миру, до побачення.